Ми бачимо його щодня, воно дарує нам тепло і власне життя. Здавалося б, що може бути звичнішим? Але що ми насправді знаємо про нашу зорю? От сьогодні ми спробуємо розкрити такі таємниці Сонця, які назавжди змінюють уявлення про той самий промінь світла, що торкається шкіри.
От просто спробуйте на секунду це уявити. 1 мільйон 300 тисяч. Саме стільки планет, як наша Земля, могло б поміститися всередині Сонця. Це ж просто не вкладається в голові. Це не просто якась там зірка на небі. Це справжнісінький велетень, який, по суті, визначає абсолютно все в нашому житті.
Але знаєте, ця неймовірна маса – це ж не просто якась абстрактна вражаюча цифра, ні. Це сила. Сила, яка тримає всю нашу сонячну систему вкупі. От давайте зараз і подивимось, як саме ця велич, цей масштаб формує наш космічний дім.
Його гравітація, вона настільки потужна, що змушує буквально кожну планету від розпеченого Меркурія біля самого центру і аж до крижаних гігантів на далеких околицях танцювати. Танцювати такий собі нескінченний космічний вальс. Виходить, Сонце – це диригент, а планети – його слухняні виконавці в цьому оркестрі.
Так, а от тепер приготуйтесь, бо наступний факт може, трохи зламати звичне уявлення про час. Виявляється, кожного разу, коли ми відчуваємо сонячне світло, ми насправді отримуємо послання з неймовірно далекого минулого.
І в центрі цієї неймовірної історії – фотон. Так, та сама крихітна фундаментальна частинка світла. І от його подорож до нас – це, без перебільшення, справжня одіссея, набагато довща і драматичніша, ніж взагалі можна собі уявити. От тільки вдумайтеся в ці цифри. Фотону, який народжується в самому серці Сонця, в його ядрі, потрібно понад 10 тисяч років, уявляєте? 10 тисяч років, щоб просто вибратися на поверхню. Це ж ціла вічність, проведена у подорожі крізь пекло щільної плазми. Але щойно він виривається на волю, ці 150 мільйонів кілометрів до Землі він долає всього за 8 хвилин. Яка неймовірна різниця.
Що ж це означає? А те, що сонячний промінь, який торкається нашої планети от просто зараз, розпочав свою подорож коли? Коли по Землі ще ходили мамонти, коли наші далекі предки, можливо, ще жили в печерах. Тобто кожен, абсолютно кожен промінь світла – це справжня машина часу.
Але й це ще не все. Сонце приховує ще одну загадку. Таку, що кидає виклик відомим законам фізики. І досі, просто спантеличує вчених. Йдеться про парадокс, який на перший погляд суперечить будь-якій логіці.
Так, дивіться, в чому тут річ. Температура на поверхні Сонця – це десь 5,5 тисяч градусів за Цельсієм. Гаряче, так. І логічно було б припустити, що чим далі від поверхні, тим холодніше, правда ж? А от і ні. Його зовнішня атмосфера, так звана корона, розпечена до мільйонів градусів. Просто неймовірно. Це ж, це все одно, що відійти від багаття і раптом відчути, що стало не холодніше, а в сотні разів гарячіше. Повний абсурд, погодьтеся. І от саме цей парадокс, який вчені називають проблемою коронального нагріву, є однією з найбільших невирішених загадок сучасної астрофізики.
Але сила Сонця – це не тільки світло і тепло, які дають нам життя. Іноді воно вивільняє свою енергію зовсім по-іншому. У вигляді потужних космічних штормів, які долітають аж до самої Землі. Як це відбувається? Ну, все починається з гігантського вибуху на поверхні Сонця. Це називається сонячний спалах. Цей спалах викидає у космос цілу хмару заряджених частинок. І от ця хвиля, цей так званий сонячний вітер, мчить простором і бам! Врізається просто в магнітне поле нашої планети.
І знаєте, це не якась там наукова фантастика. Особливо потужний сонячний шторм цілком реально може вивести з ладу супутники, зруйнувати електромережі і навіть, уявіть собі, відключити інтернет по всьому світу. Виявляється, наша сучасна така технологічна цивілізація насправді надзвичайно вразлива до гніву сонця.
Проте у цієї, здавалося б, руйнівної сили є й інший бік, неймовірно, просто казково прекрасний. Адже саме взаємодія цього сонячного вітру з нашою атмосферою і створює полярне сяйво – одне з найдивовижніших видовищ, які тільки можна побачити на Землі. І це, мабуть, ідеальний приклад подвійної природи Сонця, воно одночасно і небезпечне, і прекрасне.
Та як і будь-яка зірка, наше Сонце, звісно, не вічне. У його історії теж буде останній розділ. Давайте спробуємо зазирнути на мільярди років у майбутнє і подивитись, яка доля на нього чекає.
Прямо зараз наше Сонце, можна сказати, у розквіті сил. Такий собі середній вік, йому десь 4,5 мільярди років. А це означає, що воно пройшло приблизно половину свого життєвого шляху, так що можна трохи видихнути, у нас ще є в запасі кілька мільярдів років.
Але що буде потім? Коли його водневе паливо врешті-решт закінчиться, а це станеться десь через 5 мільярдів років, почнеться грандіозний фінал. Сонце роздується до просто неймовірних розмірів, перетвориться на червоного гіганта. І так, воно поглине найближчі планети, можливо, навіть нашу Землю.
А після цього всього, все, що від нього залишиться, це повільно згасаюче ядро. Маленький тьмяний білий карлик.
І, знаєте, вся ця грандіозна історія про народження і смерть зірок, вона стосується нас напряму. Адже кожен атом, от буквально кожен атом у нашому тілі, колись був викований у серці такої ж зірки, як наше Сонце. Виходить, ми всі буквально створені з зоряного пилу.
Сьогодні ми торкнулися лише кількох таємниць Сонця. Але це ж змушує замислитися, якщо навіть найближча до нас наша рідна зірка настільки загадкова і дивовижна, то скільки ще неймовірних секретів ховається у Всесвіті, можливо, просто у нас перед очима?